Привіт усім! Якщо ви слідкуєте за моїм каналом, то ви повинні знати, що я місяць тому назад зробив свою фан-гру по FNAF FNAF Broken Past. І треба зазначити, що це не просто фан-гра по FNAF, а й моя перша закінчена гра взагалі. Тому ж я хочу розповісти вам про те, як проходила розробка та як я придумував взагалі все це. Ну що ж, давайте розпочинати. Ще три роки тому я думав, що то буде взагалі за гра FNAF Broken Past. Так, назва гри не змінилася навіть з того часу, але тодішня версія мала деякі відмінності від теперішньої. В старій версії у мене були ідеї, що дії гри будуть відбуватися в окремій будівлі, фабриці, на якій знаходилися наші вороги, усі зламані той аніматроніки. Хіба ви не відчуваєте цей запах оригінальності, ні? Так ось далі. Чому вони були зламані? Бо раніше по сюжету якийсь невідомий мужик прийшов в піцерію в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році та розбив їх. Але я не пам'ятаю, що за мужик та навіщо він це взагалі зробив. Як ви могли зрозуміти, тоді я дуже не дуже писав сюжет. До речі, важливо зазначити, що моїм головним джерелом натхнення є інша фан-гра по FNAF – Jolly. Я багато чого від неї взяв. Наприклад, деякі штуки в дизайні мого Той Бонні, який, до речі, теж був створений ще три роки тому, були взяті від самого Jolly з третьої частини першого чаптеру. Кольорова гама моєї фан-гри теж була взята звідси, разом із ідеєю раніше зробити головними ворогами всіх той аніматроніків, які поламані. Також Jolly три Chapter один та два надихнули мене вже в теперішній версії використовувати різні геймплеї та урізноманітнювати ігровий процес, наприклад, можливістю переходити з іншої кімнати приміщення в іншу. Якщо коротко, то я дуже вдячний Jolly та його розробнику за натхнення. Також треба сказати дякую і popgoes разом з Five Nights at Candy's, які підштовхнули мене вже у дві тисячі двадцять третьому році доробити те, що придумував три роки тому. Через те, що минула версія FNAF Broken Past взагалі не мала чогось доробленого, я про неї майже нічого так і не розповів, бо тільки в дві тисячі двадцять третьому році я серйозно взявся за цю гру. Розробка нової версії гри відбувалася восени і взагалом два місяці. І перше, що я зробив, це сюжет. Писав я його десь три-чотири дні, хоча міг і за день це зробити, але що вже поробиш. Після його закінчення я придумував, як буде виглядати меню. Я розумів, що треба зробити щось нове, аніж коли просто в правій частині екрану стоїть механічна скотина, а в лівій назва гри та кнопки.
Тому я придумав, що меню буде виглядати як газета з новинами. До речі, цікавий факт, в новинах я додав англійську версію заповіту Тараса Григоровича Шевченка. Кількість аніматроніків було теж доволі сильно змінено, і тому з них залишився лише той Бонні. Вигляд вже кімнат та геймплей, якщо чесно, я придумував по ходу розробки. В цій версії моєї фан-гри дії відбуваються теж на фабриці, але вона вже знаходиться в самій піцерії FNAF два. І саму карту фабрики я придумав, а вигляд там кімнат – <laughs> ні. Тому це, звичайно ж, з геймплеєм сповільнювало розробку, але вигляд кімнат не так сильно на мене давив, як геймплей, який і був найскладнішою частиною для мене. Але якщо ж гра вже вийшла, то ви розумієте, що з цим я впорався. Програмував я гру, звичайно ж, на Clickteam. І боже, яке ж це довбануте жахливе створіння. Чим далі продовжувалася розробка гри, тим більше Clickteam додавав мені проблем. Тобто реально деякі функції могли різко перестати працювати, з'являлися якісь взагалі незрозумілі баги. Може, я там на щось натиснув, може ще щось, я не знаю, але чим було далі, тим складніше. Після цього я вже зрозумів, що надалі ігри на Clickteam робити я не хочу. Після того, як гра була майже повністю зробленою, я почав додавати звукові ефекти та саундтреки. Звукові ефекти я взяв з сайту FreeSounds, а саундтреки написав сам мій брат. Дякую йому велике за це. І якщо ж саундтреки мене повністю влаштовують, то ось підбирання звукових ефектів не дуже. У мене взагалі є проблеми з звуками навіть в звичайних відео. Мені завжди здається, що вони супер, прям, прям дуже сильно убогі. Хоча, можливо, тому що це правда, але написати мені про це повинні ви. І поки що з тридцяти восьми фоловерів ніхто про це не написав. Тому, можливо, я просто себе накручую. І якщо ж повертатися до самого Clickteam, то основні тупі баги були у мене саме з музикою. Але я радий, що я зміг все ж, все це пережити та викласти мою першу закінчену гру. Якщо ж тебе зацікавила гра, то в описі я, звичайно ж, залишу посилання на неї. Переходьте та оцінюйте, а я зараз, напевно, вже буду прощатися. Всім до зустрічі, бувайте здорові!